Вітаю! Ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося за тридцять восьмий тиждень двадцять третього року з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня? Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Подорож Зеленського. Цього тижня президент України відвідав США для участі в засіданні Генасамблеї ООН, зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом та конгресменами США. У вівторок, дев'ятнадцятого вересня, Володимир Зеленський виступав на сімдесят восьмій Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Нагадую, що до Генасамблеї ООН належить сто дев'яносто три країни. Це міжнародний майданчик, на якому присутні лідери більшості країн. Там обговорюються найбільші виклики для людства, що робить її одним з найважливіших політичних подій року. Там, звертаючись до світових лідерів, президент України заявив, що ер еф перетворює на зброю все, що тільки може перетворити – їжу, енергетику, людей. Світ має це усвідомлювати, будуючи будь-яку політику з ер еф, а не намагатися якось домовитись з подібним злом. Зеленський заявив.
Я знаю про спроби вийти на якісь домовленості за межами, за складними, власне, за закритими дверима.
Dealings behind the scenes. Evil cannot be trusted. Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
І злу не можна довіряти.
Please hear me.
Можете запитати про це в Пригожина.
Let unity decide.
Також у виступі було доволі багато про небезпеку ядерного конфлікту та про його недопустимість. Схоже, що таким чином він намагався тиснути на страхи американців перед цією небезпекою. Після цього в середу двадцятого вересня Зеленський виступав на Раді безпеки ООН.
Спочатку представник Р Ф Небензя намагався не допустити того, що президент України виступав перед членами Ради безпеки.
Ми вважаємо це порушенням принципів роботи Ради безпеки, і це створює ризики підриву авторитету Ради безпеки.
Проте прем'єр-міністр Албанії та головуючий на Радбезі швидко поставив його на місце.
Від вас вся ця лекція про порушення правил роботи Організації Об'єднаних Націй, звичайно, вражає. Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Зеленський на Раді безпеки говорив про те, як право вето в руках деяких конкретних країн робить організацію неефективною.
Ми маємо визнати, організація в глухому куті щодо агресії. Людство вже не покладає надій на ООН, коли йдеться про захист суверенних кордонів націй.
Попри голосування більшості про припинення військових дій та вивід російських військ з України, всього одне вето нівелює це голосування.
Тому Зеленський рішуче заявив, що ООН треба реформувати, щоб існувала можливість подолати право вето.
Ми з вами розуміємо, що в умовах, які існують наразі, це виглядає малоймовірним. Так, в ООН немає своїх збройних сил. На додачу до цього право вето щодо резолюцій, яке мають деякі держави, зробило ООН неспроможною на щось більше, ніж занепокоєння. І на сьогодні це справді проблема для всього світу, адже війна проти України показала, що у світу немає ефективних інструментів, щоб припиняти війну, якщо в ній бере участь ядерна держава і член Ради безпеки ООН. Після Радбезу Зеленський відвідав Конгрес США у Вашингтоні. Там він мав зустріч з сенаторами та лідерами Конгресу. За повідомленням від ЗМІ говорив про оборону, проте деталі того, що обговорювалося, не повідомлялися. Цього року він не виступав перед Конгресом. Схоже, що через позицію республіканців, які мають більшість в нижній палаті Конгресу, нібито через їх перезавантаженість.
Ми всі чекали повідомлення про передачу далекобійних атакамсів, проте Байден сказав, що поки не буде їх передавати. Натомість міністр оборони США повідомив, що найближчими днями-тижнями в Україну прибудуть Абрамси, що, звісно, привід для надій.
Потім президент Зеленський вирушив з неоголошеним візитом до Канади, де виступав перед місцевим парламентом. Вочевидь, вони не були такими завантаженими. На мою думку, цей візит в США був надважким для Зеленського, тому що йому доводилось додатково пояснювати та актуалізувати американцям та всьому світу підтримку України попри втому. Часів Макіавелі політика і мораль – це різні речі. Зеленський постійно ставить моральний аспект центральним. І це викликає нерозуміння і роздратування у деяких світових лідерів, які сприймають політику як боротьбу за реалізацію об'єктивних інтересів своїх країн, навіть якщо це аморально. Я думаю, що нам всім хотілося би, щоб доволі раціональні пропозиції нашого президента були імплементовані. Типу ООН ввело поправку щодо вето, світові країни проголосували про виведення військ, Росія змушена була б підкоритися, виконувався б мирний план Зеленського, Росія виплачувала б нам репарації, Україна мала залізнобетонні гарантії безпеки. Але так було б в ідеальному світі. У реальному світі всі ці рішення доведеться вигризати та виборювати на полі бою. Зерновий конфлікт. До повномасштабної війни морські шляхи були для нас найголовнішими шляхами для експорту продовольчих товарів. Проте з двадцять четвертого лютого Р Ф блокує українське Чорне море. Україна через це вимушена поставляти свої продовольчі товари суходолом. І на початку повномасштабної війни наші найближчі сусіди допомагали нам в цьому, називаючи логістичні шляхи для українського зерна через Європу шляхами солідарності. Від початку обговорювався лише транзит нашого зерна через території Є С. Проте якимось невідомим чином воно таки опинилось на внутрішньоєвропейських ринках. Вірогідніше, наші фермери просто намагались зекономити. Через те, що українське зерно значно дешевше за зерно, вирощене в країнах Є С, західні фермери просто не могли знайти собі покупців, через що їхній агробізнес зазнав відчутних збитків. П'ять місяців тому Польща та ще низка європейських країн ввели ембарго на експорт агропродукції.
Деякі з них дозволили подальший транзит, проте Польща заборонила і його теж. Очікувала, що обмеження будуть діяти лише до п'ятнадцятого вересня цього року. Проте уряди Словаччини, Польщі та Угорщини в односторонньому порядку продовжили ембарго. У відповідь на це Україна погрожувала заборонити експорт польських овочів та фруктів і подає позов проти Польщі, Словаччини та Угорщини до Світової організації торгівлі. Хоча арбітраж там не працює ще з часів Трампа через те, що США не надали своїх представників, а без повного складу організація не вирішує суперечок. Уряд же Польщі погрожував заблокувати вступ України в Є С та припиняє допомогу українським біженцям. Взагалі ситуація стала доволі критичною буквально за кілька днів. Президент Польщі Анджей Дуда дозволив собі якісь відверто дивні порівняння.
Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
Będziemy na tej zasadzie działali, natomiast no, dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
А президент України Володимир Зеленський висуває доволі серйозні претензії.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Складалось таке враження, наче це тотальна зрада та удар в спину. Проте доволі очікувано градус всього, що відбулося, був перебільшений. Вже двадцять першого вересня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський провів телефонну розмову з польським колегою Робертом Телусом, і міністри домовились знайти компроміс щодо експорту, який всіх влаштує. А вже двадцять другого вересня президент Польщі Анджей Дуда заявив, що не вірив в те, що зернові суперечки можуть посварити наші народи. Також двадцять восьмого вересня в Брюсселі відбудеться координаційна платформа, на якій будуть присутні всі країни, що беруть участь в цій зерновій суперечці. Можливо, вони таки щось вирішать. На мою думку, доволі дивно, що Україна та Польща взагалі довели до цього і винесли цей конфлікт аж на Генасамблею ООН, що, звісно, зіграло на руку нашому спільному ворогу. Абсолютно очевидно, що в Польщі це політико-економічна гра, а в Україні якісь дивні бізнес-схеми. Не треба дивитись на цю ситуацію як на чорне та біле. Десь ми друзі, а десь конкуренти. І це нормально. Не треба з однієї конкретної події робити висновок, що ми через це або друзі, або вороги. Врешті-решт, лідери просто зізвоняться і розв'яжуть всі конфліктні ситуації. В крайньому разі їм допоможе Байден. Адже танки – це цілком політичний інструмент, особливо коли ти можеш не постачати їх, поки сторони не помиряться. Скандал у Львові. Цього тижня мережею ширилось відео, на якому чоловіка утримують в територіальному центрі комплектування у місті Самбір Львівської області.
На відео видно, як військовослужбовець б'є цивільного зброєю. За словами чоловіка, його утримували в Т Ц К понад шість діб. Сам він з Харківщини. Одразу після публікації відео в Телеграмі на львівське Т Ц К вилився шквал критики. Реагуючи на це, Львівський обласний Т Ц К зазначив, що на відео ми бачимо лише частину ситуації. Що саме сталося, має встановити службова перевірка. На її час військовослужбовці з відео відсторонені від виконання обов'язків. Громадськість, звісно, не задовольнила така реакція обласного Т Ц К.
Взагалі для керівника Львівського обласного Т Ц К полковника Дениса Чаюка це доволі складний кейс. Його призначили на посаду лише влітку після скандалів з корупцією в Т Ц К. Тоді Володимир Зеленський наказав призначити на посади голів Т Ц К чесних військовослужбовців. Денис Чаюк має звання Героя України. Брав участь в боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве ще початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення бився за Мелітополь та стримував армію Р Ф на Запорізькому напрямку. На війні він зазнав важкого поранення. Я припускаю, що така його м'яка реакція могла статися через те, що він просто не зміг повірити в те, що це відбувається. Насправді ми теж.
Проте за цю ситуацію вже взялися в Д Б Р. Вони повідомили, що чоловіка з відео затримали на кордоні з Польщею, де він намагався незаконно перетнути кордон. До речі, цей факт підтверджено на відео. За незаконний перетин кордону передбачено лише штраф. Чоловіка чомусь передали до Т Ц К, де його хотіли змусити пройти В Л К. Проте він відмовився, і вони не давали йому їсти і пити, били та погрожували розправою. Така неправомірна поведінка справді шокує. Пізніше у Д Б Р повідомили, що був також ще один постраждалий з Кривого Рогу. На відео його не видно, і за інформацією слідства його тримали в Т Ц К десять днів. Проти працівників Самбірського Т Ц К відкрито кримінальне провадження. Їх звинувачують у катуванні та незаконному утриманні людей. Наразі суд обрав для них запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на два місяці. Якщо їх провину доведуть в суді, їм загрожує до десяти років тюрми. На мою думку, ця ситуація абсолютно дика. Ми засуджуємо такі дії. Адже як мінімум ми правова держава. Якщо відбувається правопорушення, є адміністративне покарання чи кримінальне. Якщо є за що арештовувати, то арештуйте, але бити та катувати не дозволено нікому і за жодних обставин. Мобілізація сто відсотків необхідна, але все повинно бути за законом. Капітуляція Арцаху. Цього тижня в котрий раз змінилась мапа Південного Кавказу. Йдеться про нещодавне зіткнення Збройних сил Азербайджану та невизнаної республіки Арцах. Докладніше про історію цього конфлікту Микита розповість у рубриці «Бриф» найближчим часом. А ми з вами зосередимось на подіях, що розгорнулися саме цього тижня, та спробуємо зробити власні висновки. Насправді вся історія нам доволі знайома. Військові іншої країни перебувають на чужій території, говорячи про якісь історичні землі та етнічне населення, та користуючись режимом тиші, завдають постійних ударів по військовим. Принаймні так стверджує Азербайджан. Вірменія ж каже, що і військових там немає з двадцять першого року.
дев'ятнадцятого вересня о тринадцятій двадцять два Міністерство оборони Азербайджану оголошує АТО на території Нагірного Карабаху проти невизнаного Арцаху. Через сорок п'ять хвилин Збройні сили Азербайджану починають бойові дії. Під обстрілом опиняється карабаська столиця місто Степанакерт. На відео з мережі видно наслідки цих ударів. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян звинувачує Азербайджан в етнічних чистках та звертається по допомогу до інших країн, першочергово до Р Ф, на яку Вірменії було найбільше надій. Проте Москва відповіла глибокою стурбованістю. Водночас в столиці Вірменії відбуваються протести з закликом вигнати миротворців Р Ф з Вірменії, адже на території цієї країни перебуває аж дві їхні бази, та звільнити чинного прем'єра Пашиняна. Не виключно, що протести проти Пашиняна мають російський слід з огляду на його прозахідну позицію останнім часом.
Р Ф відігравала важливу роль у втриманні регіону під контролем, проте з початку повномасштабної війни проти України втратила позиції. Нинішня армія Р Ф не здатна допомогти Вірменії втримати Нагірний Карабах, на що вже рік жаліється прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян.
Удручает то, что членство Армении в О Д К Б не сдержало Азербайджан от агрессивных действий.
Історія склалася так, що Вірменія сподівалася на допомогу О Д К Б, тобто Р Ф, проте закономірно її не отримала. А Азербайджан, заручившись підтримкою Туреччини та Р Ф, розбив армію Карабаху.
двадцятого вересня двадцять третього року президент Азербайджану Ільгам Алієв заявив, що Азербайджан досягнув усіх цілей в Нагірному Карабасі. Карабаська армія капітулювала. Тобто війна тривала фактично добу. Тепер на регіон чекає реінтеграція. Радник президента Азербайджану з питань зовнішньої політики Хікмет Гаджиєв заявив, що бійці Нагірного Карабаху, які складуть зброю, можуть розраховувати на повну амністію. Проте частина бійців відмовилась та перейшла в партизанський режим. На мою думку, важливо розуміти, що будь-які закиди щодо історичних територій в контексті світової архітектури безпеки не мають сенсу, адже сучасні кордони працюють за принципом міжнародного визнання та міжнародного права. За ним Нагірний Карабах – це частина Азербайджану, тож схоже, що Азербайджан має повне право на такі дії. Головне, аби Азербайджан дотримувався свого слова та поважав права інших етнічних груп в регіоні. Ну і звісно, перемога Азербайджану в цій війні, на жаль, не означає, що в регіоні тепер буде спокійно. Проте ми сподіваємось, що в країн нарешті вийде побудувати нормальний діалог. Тим паче, що Вірменія тепер обрала прозахідний вектор та готується вийти з О Д К Б, навіть проводить спільні навчання з США. Оновлення Міністерства оборони. У понеділок, вісімнадцятого вересня, Кабінет міністрів звільнив всіх заступників екс-міністра оборони Резнікова та державного секретаря Міністерства оборони.
Як ви певно пам'ятаєте, після звільнення Резнікова посаду міністра оборони шостого вересня цього року обійняв Рустем Умеров, в минулому голова фонду Держмайна України. Отже, звільнено Ростислава Замлинського, Дениса Шарапова та Володимира Гаврилова, про чию роботу в міністерстві публічно відомо доволі мало. Також звільнили Ганну Маляр, яка очолювала напрямок стратегічних комунікацій та інформаційної політики. Вона відіграла важливу роль у координації роботи журналістів. Віталія Дайнегу, який обіймав посаду заступника міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. До переходу в міністерство він був засновником і керівником фонду «Повернись живим». Та Андрія Шевченка, заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції. Залишили лише першого заступника міністра оборони Олександра Павлюка, хоча і лише до повернення міністра оборони Умерова в країну, адже він їздив на Рамштайн. Звільнення заступників міністра оборони викликало небувалий резонанс, адже говорили, що їх буцімто змусили написати заяви і таке інше. Але все набагато простіше. Відповідно до статті дев'ятої Закону про центральні органи виконавчої влади, в разі звільнення міністра, перший заступник міністра та заступники міністра звільняються з посади Кабінету міністрів України. І це стосується не тільки Міністерства оборони, але й будь-яких інших. Тож це звичайна процедура, але ЗМІ зробили з цього справжню сенсацію. Проте деяка проблема тут все-таки є, адже заступники міністра оборони керують структурним підрозділом міністерства. Наприклад, перший заступник міністра оборони керує структурним підрозділом Департаментом розробок закупівлі озброєння та військової техніки. Це означає, що зараз у всіх структурних підрозділів міністерства можуть змінитися керівники, і це точно вплине на їхню роботу, що, звісно, небажаний сценарій, якщо вони працювали до цього ефективно. Деякі ЗМІ повідомляли, що швидше за все ніхто з екс-заступників міністра не повернеться на свої посади. Щоправда, я так не думаю. На мою думку, частина заступників будуть перепризначені, особливо найефективніші, типу Ганни Маляр. Зараз важливо усвідомлювати, що перезавантаження Міністерства оборони – це нелегка справа, яка потребує часу та здорового глузду. Щодо глузду я не сумніваюсь, а от щодо того, чи є в нас час – так. Сподіваюся, що Міністерство оборони швидко перетрансформується та не втратить ефективності від цього. Зараз це найважливіше. Зима близько. В четвер, двадцять першого вересня, армія Р Ф завдала удару по території України, використовуючи стратегічну авіацію. Повітряні сили знищили тридцять шість із сорока трьох крилатих залізяк. Проте, на жаль, були й влучання. Відомо про одинадцять потерпілих в Черкасах. Над Києвом під час цієї атаки збили двадцять повітряних цілей. Проте, на жаль, уламки впали в місті. Відомо про сім постраждалих, з них одна дитина. У Львівській області окупанти вдарили по промисловому об'єктові, в Рівному по енергетичній інфраструктурі.
Компанія «Укренерго» повідомляє, що через атаку з боку Р Ф зникло світло в п'яти областях – Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській. Таким чином, ми можемо говорити, що двадцять перше вересня – це день початку нової хвилі атак проти енергетики. Схоже, що окупанти хочуть спробувати заморозити нас вдруге.
Голова Нацкомісії в сферах енергетики і комунальних послуг Костянтин Ущаповський заявив, що з часу тогорічних атак було відновлено лише один і шість відсотків від обсягу руйнувань енергосистеми України внаслідок обстрілів Р Ф. Звісно, ця цифра умовна, адже для споживача, який не бачить, в якому стані знаходиться енергосистема, все працює на сто відсотків. Проте в енергосистемі зараз зробили все поспіхом, через що в ній присутня величезна кількість прихованих пошкоджень.
Проте давайте будемо реалістами. Так, зима буде складною, але Україна до неї готова набагато краще, ніж минулого року. Хоча ми і розуміємо, що неможливо повністю відновити енергетичну систему України після таких пошкоджень навіть за два роки. За цей час були полагоджені атомні електростанції, теплоелектростанції, завезені нові генератори та, найголовніше, це українське П П О. Але його потрібно більше, адже цей тиждень демонструє, що його все ще недостатньо. Ми говорили про цю загрозу, певно, ще з весни, і я радий, якщо ви таки дослухались до наших порад та підготувались. Схоже, що цієї зими пауербанки та генератори знову можуть бути актуальні. Але тотального блекауту точно не буде. Не піддавайтесь ІПСО ворога. Віримо в українське П П О, проте на всяк випадок заклеїмо щілини у вікнах та купуємо теплий одяг. Сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.